Вітаю, друзі! Одразу перепрошую за такий сленг, незвичну мову, мізків немає. Ні, про це не буде мова і, звичайно, прошу нікого не ображатися. Просто такий загострюю тему специфіки двох крайніх віків, які являються в житті людини найбільш провокативними, в першу чергу для себе. Тобто поговорю, попробую дещо пояснити з позиції нейропсихології, нейропластики, роботи головного мозку. Можливо, це дещо пояснить батькам про своїх дітей підліткового віку або вже дорослим людям про їхніх батьків, які заходять глибоко похилий вік. Ну, але ми завжди починаємо з музики, і зараз я покажу людину, яку ви точно знаєте, тому що чудово знаєте групу, в якій він виступав. Незвичний, тому що Джордж Харрісон із Бітлз був самим великою скромнягою і незамітний в самій групі. Власне, він потім, коли вже група розпалася, і він почав давати сольні концерти і записав просто шикарні, грандіозні концерти, і показав, наскільки він талановита, творча особистість, композитор, музикант, виконавець уже як сольник. Він почав давати інтерв'ю і прямо говорив про певну образу і на Леннона, і на Маккартні, що ті його навіть слухати не хотіли, коли створювали композиції. Мало що звучало з підписом в записах The Beatles, з підписом музика і слова Джордж Харрісон. А от після, да, це зазвучало. Скромняга, скромняга, абсолютно незамітний, але дуже талановитий, коли група вже розлетілася, на превеликий жаль. І тут ціла велика історія, яку захочете, пошукаєте, яку роль відіграли дружини лідерів Бітлз, ну, в першу чергу, звичайно, Маккартні і Леннона, навіть більше Джона Леннона, чим Маккартні.
Не Лінда, звичайно, а Йоко Оно. Ну, це вже окрема історія. Сьогодні про Джорджа Харрісона. Чому я показую, не буду про нього переповідати. Просто відбувся перевидання його альбому. Причому альбому, який він не почув. Оце така дивна штука, дивна річ, але на ваших екранах цей альбом, QR, щоб його прослухати, ще раз згадати. Альбом був записаний Джорджем Харрісоном в 97-му році, точно в 97-му році, але записаний уже його сином Дхані. Там ще приймали участь кілька композиторів, ой, кажу, композиторів-виконавців, от Джеф Лін був, ще деякі музиканти, ну, але основне приклався його син Дхані. І після смерті самого Харрісона старшого у 2001 році, здається, запис була призупинена. Тому те, що записувалося з 90-х років, 95-го, 97-х років самим Харрісоном, ну, те, що я сказав, з участю його сина, було зупинено, тому що Харрісон помер. Онкологія. Причому Маккартні навіть в одному інтерв'ю дивувався, я просто згадую, дивувався силі волі і практичності самого Джорджа. Тому що Джордж, ну, буквально вже важко хворіючи, знаючи і діагноз, і знаючи навіть про те, що буде з ним відбуватися, поїхав в Швейцарію оформляти нерухомість, тому що намагався зменшити рівень податків в Британії. В Британії дуже високі податки на нерухомість, коли купляєш. Зменшити, оформити через Швейцарію. Думав навіть про ці речі. Отже, 90-ті роки сам Харрісон своїм сином записує цей альбом. У 2001 році все це ламається, зупиняється, але потім на наступний рік після смерті Джорджа його син, знову ж таки, Дхані, починає відновлювати і нарешті видається. І альбом дуже цікавий, альбом дійсно продовження головних ідей Бітлз. Навіть один такий факт, що в 2004 році композиція «Матва Блюз» завоювала Греммі в номінації «Найкраще інструментальне поп-виконання».
І альбом займає дуже достойне місце, однозначно одне з кращих, що називається, місць, або займає місце серед творчості цієї великої групи. І, звичайно, Джордж Харрісон один з його, зараз я не торкаюся інших його концертів, не буду про нього переповідати, але рекомендую. Я для вас закачав QR. Зараз відбулося перевидання, чому я якраз почав говорити, перевидання його посмертного альбому. Класний альбом, цікаво слухати. А я вертаюся вже до основної теми, і вона така трошки провокативна, незвична, тому що навіть неприємно прозвучали, мізків немає, що за сленг. Ну, давайте від сленгу говорити про наукові терміни і чому цих два віки, які я співставив, глибоко похилий і підлітковий вік, являються дійсно для людини найбільш провокативний. Це дійсно, що один, що другий вік є критичними періодами в житті людини з позиції, я сьогодні буду говорити з позиції роботи навіть не соціальності, а з позиції роботи мозку і структур головного мозку, і що між ними відбувається, яка взаємодія. Зараз попробую чуть-чуть пояснити детальніше. От, наприклад, підлітковий вік. От чому, вибачте знов за сленг, тимчасові психопати в прекрасних, чудових сім'ях, які починають себе вести, ну, іноді, ну, аж дуже неадекватно, і здається, ну, що таке, ну, ми ж взірець поведінки, чому він так те виробляє, чи вона це виробляє і так далі. Я нагадаю, що підлітковий вік зіштовхується дві великі еволюційні речі. Ну, перш за все, в підлітків мозок переживає так званий інтенсивний період обрізання синапсів. Тобто, що відбувається? Формування нових нейронних мереж. От те все, що було дитячого віку, більш-менш стабільне, починають <clears throat> жорстко перелопачуватися. Обрізання синапсів не йде напряму, що нейрони перестають між собою взаємодіяти, ні. Дуже швидко формується нова взаємодія, але вона попадає одночасно на перебудову гормонального фону. Якщо говорити про нейропластичність, то основний контролюючий орган, ну той, який відповідає за мораль, відповідальність, що буде, якщо ти будеш це робити, твоє вольове зусилля, я не хочу вчитися, не хочу зимою вставати серед ночі, тому що треба йти в школу, префронтальна кора говорить, це потрібно тобі для майбутнього. Який підліток говорить про своє майбутнє? Абсолютно ніхто. Це префронтальна кора, <coughs> яка відповідає перш за все за самоконтроль, вольове прийняття рішень, І основне передбачення наслідків, що буде, якщо. Вона в цьому віці ще максимально дозріває. Тобто я нагадаю, що вона буде дозрівати взагалі-то навіть не в підлітковому віці, вона буде дозрівати десь, завершиться дозрівання приблизно 20-25 років. А підлітковий вік вона, скажімо так, найменш контролююча. Отже, основний контролюючий орган, префронтальна кора, не контролює. Оце якраз вклалося в мій сленг, мізків ще немає. Проте надактивна лімбічна система. Лімбічна система – це емоції і винагорода. Чому підлітки так швидко падають на дофамінове збудження, пролистування коротких 50-секундних роликів в Тіктоку, Інстаграмі і так далі. Там постійно йде винагорода. Дофамін, нова картинка, нова динаміка, новий рух. Два слова, пішли далі, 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 далі. Така поведінка а-ля наркомана. От це якраз іде постійне збудження лімбічної системи, що робить, власне, підлітків імпульсивними і чутливими до нагороди. Вони рухаються за принципом, де я отримую кайф від цього. А ПФК, та, яка говорить, ну для цього потрібно вольове зусилля, тут потрібно працювати, тут потрібно вчитися, тут треба потерпіти, тут не хапай нагороду, якщо зараз не схопиш, то через 10 років вона тобі буде десятикратною і так далі. Не працює. Лімбічна система, що називається, переважає. І друга річ, про яку я сказав, це те, що вся ця система незріла, а з обрізаними новими з формуванням нових, абсолютно нових синаптичних зв'язків, нових нейронних мереж, попадає на гормональні зміни. Що це? Це рівень тестостерону, естрогену і інших гормонів різко починає зростати. А вони однозначно впливають не тільки на наші емоції, а й на поведінку, емоційність, сексуальну активність. Власне, тут якраз іде пошук, і відбуваються оці дві великих бурі і на рівні нейропластичності, розвитку мозку і гормональних змін приводять до наступного, до ризиків, експериментів, пошуку, біготньою за нагороду, ну, можна сказати так. Тобто система винагороди, конкретно це дофамін, починає працювати, що називається, на максимумі. Тому підлітки активно шукають новий досвід і ризикована поведінка, за якою повинен стояти бонус. А ПФК не сказала, що і за це може стояти буцигарня. Відповідно, тут відбуваються певні когнітивні, реалізація когнітивних можливостей.
Хоча інтелектуальні здібності швидко розвиваються, тому що площадка для пам'яті, наприклад, збільшується, але відсутність або низький контроль префронтальної кори робить їх вразливими до імпульсивності і емоційного мислення. Емоції переважають. Не логічне мислення переважає, а емоційне мислення переважає. Чому я сказав, характер є? Ну, характер, тому що формується 5 років, ви вже бачите, який буде характер. Він більше того, в цьому віці він так жорстко проявляється. А контролю нема цього характеру. І характер наче починає випирати вперед, образливість, фиркання, замкнутість, ну все, що завгодно, експлозивність і тому подібне. А опрацювання мозгове дуже низьке. І тут якраз є певні паралелі з глибоко похилим віком, де все відбувається в зворотньому процесі, і <clears throat> закон Рібо, який говорить про пам'ять, можна його перекинути і на мислення, і на інші функції. Тобто тут відбувається навпаки зменшення нейропластичності, мозок поступово втрачає здатність створювати нові нейронні зв'язки, синаптичні передачі слабшають, когнітивні функції, звичайно, починають просідати, обробка інформації, швидкість обробки інформації, пам'ять, довготривала пам'ять, але тут перекриває інтуїтивна пам'ять, мудрість, туди можна віднести її, і, звичайно ж, досвід. От вони це якось компенсують. Ну, однозначно, паралельно до того, що відбувалося в підлітків, <clears throat> тут свої відбуваються гормональні зміни. Ну, але в протилежному напрямку зменшення рівня гормонів, таких як той же естроген чи тестостерон, який я згадував, чи дофамін, система нагороди. І в старшому віці менше імпульсивності, тому що префронтальна кора значно залишається відносно активною до старості, але вже немає потреби чогось так дуже коригувати. Чому я провів дві паралелі і сказав, характер є, мізків вже чи ще немає? Тому що і там, і там, і в підлітковому віці, і глибоко похилому віці, дійсно ви бачите, що відбулися, відбуваються і будуть відбуватися певні нейронні зміни. І схожість між підлітковим похилим віком в тому, що і там, і там риси характеру знаходяться <clears throat> починають домінувати. <clears throat> Домінувати це в тому плані, що вони й були, але знову ж таки два самих важливих моменти – це роль ПФК починає зменшуватися над ним, і лімбічна система знов випирає вперед. А значить, їх об'єднують, перш за все, чутливість до стресу. Обидві групи вразливі до стресу через свої <clears throat> фізіологічні, а відповідно і Соціальні зміни. В обох групах відбувається пошук сенсу, от можна сказати навіть так. Тобто підлітки шукають власну ідентичність, готові експериментувати, готові шукати <clears throat> дофаміновий шлях, який не завжди оправдує правильність руху, а літні люди часто переосмислюють прожите життя і починають по-новому <clears throat> звертатися до тих нейронних мереж, де ПФК, вказуючи на систему нагород, не являється такою домінуючою. Можливо, я тут трошки складно сказав. Зараз попробую пояснити. Людина вкладається в глибоко похилому віці, може згадати про те, як важко їй давалося і рух по цьому житті, і якщо вона говорить з співрозмовником, той говорить, але ти ж досяг. Ти дивися, які в тебе діти, ти живеш в теплі, в тебе все добре, які в тебе чудові внуки. А людина зосереджена не на що вона досягла, а на тому, як давалося це складно, і яке було важке життя і так далі. Тобто нерівна оцінка – це також ПФК. І, в принципі, це те ж саме, що їх об'єднує. Звичайно, залежність від соціуму стає точно таким же об'єднуючим елементом, що підліткового віку, що людей глибоко похилого віку. Тобто підлітки прагнуть бути частиною групи, а люди похилого віку можуть відчувати самотність, потребу підтримки, і це також об'єднує. Ні, не те, що вони рухаються протилежному, що тут загострене питання. Звичайно, можна говорити про якісь відмінності. Ну, однозначно, відмінності ж є теж навіть по віку, але в цілому, якщо робити загальний висновок про характер і мізки, <laughs> яких є чи, умовно кажучи, немає, можна сказати, що мізки у підлітків такі перегріті через активний розвиток, а у похилих людей охолоджуються через поступову втрату нейропластичності. Але і той, і той вік однозначно показують, що треба з повагою, з розумінням ставитися до цього періоду життя цих людей, підлітків, людей похилого віку, і навіть таке наукове пояснення і розуміння, що відбувається з їхніми мізками, багато що тобі пояснить, коли, щоб не входити в конфлікт, я до цього, щоб терпимо відноситися, розуміючи, що це лише період, так, і в людей навіть похилого віку, і що треба, ну, дещо по-іншому підійти. Наприклад, створити підлітку в його уяві новий дофаміновий задоволення, дофамін до задоволення, шлях до чогось, точно так же, як людей глибоко похилого віку, звертатися до їхнього минулому, але проєктувати на сьогоднішній день і тому подібне.
Друзі, можливо, трошки в мене вийшло надто науково, але, ну, треба ж подавати. Ми ж хто клуб? Думаючих <laughs> людей. Тому слухаємо Джорджа Харрісона і думаємо, думаємо, думаємо. До зустрічі.